От що ти вигадуєш, мамо? Навіщо тобі той город? Каже мені донька. Я тебе попереджала, що не маю ні часу, ні сил. Навіщо ти взагалі його садила? В суботу Юлія, як обіцяла, не приїхала в село. Я її весь тиждень просила приїхати, бо треба картоплю підгортати, але донька відмовилася без жодного докору совісті. А я прокинулась зранку, бачу, дощ нападає, я себе начебто добре почуваю. Взяла сапку і сама пішла на город. Подумала, вже стільки встигну, все ж краще, ніж нічого. Але працювати мені вийшло недовго, бо знову стало паморочитися в голові, і я, засмучена, пішла додому. По дорозі зустріла свого родича Івана. Він запитав, як у мене справи, і я йому розповіла. Іван тут же сказав, що якраз має час і спробує мені допомогти. Взяв у мене сапку і пішов. А ввечері Іван прийшов, щоб повернути інвентар, і відзвітувався, що на городі вже все готово. Я йому подякувала і запитала, скільки я йому винна. А він лише посміхнувся, мовляв, ми ж родичі, про які гроші може йти мова. Я пригостила Івана вечерею, стала питати, як у нього справи. А він поділився зі мною радісною новиною, він одружується. Звичайно, я пораділа за нього. У Івана дуже непроста доля, він рано залишився сиротою. І щоб не потрапити в дитячий будинок, його забрала тітка, родичка мого чоловіка. У неї були свої діти, і природно вона спершу дбала про них. А Івану все діставалося по залишковому принципу. Тим не менше, хлопець виріс дуже хорошим, роботящим. Коли не зустріну його, завжди посміхається, ніколи не відмовить, що б його я не попросила. Я запитала його, де він збирається жити після весілля, а він знизав плечами, сказав, що будуть шукати житло під оренду, бо в його нареченої теж немає свого житла. Пішов Іван, так гроші за роботу у мене й не взяв. А я всю ніч не спала, думала про життя. А зранку вирішила, що запропоную Івану йти жити до мене. У мене будинок дуже великий, це мій чоловік постарався. Ми ж думали, що донька буде жити з нами. Але Юля навіть слухати про це село нічого не хотіла. Вона вивчилася в місті, там і залишилася. Чоловік ще встиг їй однокімнатну квартиру купити. Обіцяв, що з часом купить більшу, але, на жаль, не встиг. Коли не стало мого чоловіка, донька почала наполягати на тому, щоб я їхала за кордон на заробітки, бо Юля дуже хотіла більшої квартири. У них з зятем народилась дитина, і в однокімнатній квартирі їм стало затісно. Я любила свою доньку і щиро хотіла їй допомогти, але після того, як не стало чоловіка, моє здоров'я різко погіршилось, і я була не впевнена, чи змогла б працювати за кордоном. До того ж, та й за кордоном я жодного разу не була, і мені було просто відверто страшно. Донька трохи поображалася, а потім приїхала в село миритися. Але з новою пропозицією. Юля вирішила, що свій будинок в селі я маю продати, купити собі щось менше, а решту грошей їй віддати.
Оце вже мені зовсім не сподобалось. Як це продати свій дім? Та тут кожен куточок наповнений моєю любов'ю. Я ж все життя старалася, щоб на старість мати затишний дім. Тому продавати своє гніздечко, де все мені нагадує про чоловіка, я не збиралась. Юлія пояснила, що вона мене зрозуміє лише тоді, коли сама пройде моїм шляхом. Та вона все одно образилась. Після цього наші з донькою зустрічі сильно зіпсувалися, і вона зовсім не хоче мені допомагати. Наприклад, про город вона й чути нічого не хоче. Але коли доходить справа до урожаю, то від картоплі і інших овочів, вирощених на городі, вона не відмовляється. Одним словом, надумала я Івана з дружиною до себе взяти. Все ж мені підмога на старість буде. Але моя донька, як про це почула, то в той же день приїхала. Це все мені належить, ти не можеш віддати мою спадщину чужим людям, каже. От що мені робити? Якщо донька допомагати не хоче, а спадщини хоче.